Всім привіт. Короче, я зараз на Половках. Давно ми не знімали посад. Хочу зараз обзорчик снять, там, кажись, акції з понеділка. Но я там не смог парканутися, щось там чуваки так погано стали навскоси. Мені там некомфортно. Но, надо сейчас зайти на секунду в Аврору. Сейчас гляну дешманських перчаток, поняли? Бо в мене зимні осталися. Ну, може. Ну, що ті? У мене зимні осталися, в них жарко. А такі строїтельні. Дешманські, таке я не понял. Тряпчані. По 7 гривень 7. Щось я тут не бачу. Тележка.
Вон там, де дівочка, ото прям за нею.
О, дякую. О, дякую. Вибачте, будь ласка. Так,
А, кстати, коту, у мене по плану треба буде ще в Велмарт з'їздити. Ну, короче, все, куди я буду їздити, на окремі серії розділю. І так як завтра намічається погана погода, наверное, завтра нікуди не буду виходити. В середу на сутки. Ну, короче, те, що сьогодні познімаю, я тоді розділю на 3 дня. Так, треба буде в другу Аврору заскакувати, тому що щось тут не то. Дешманських нема. Нафіга мені за 30, мені за 7 гривень надо. Так, окей, пішліть. Не можуть же вони в другому місці бути. Так, походу ні. Йдемо сюди, бо там. Короче, валим сюди. Виходимо, йдемо в посад. Так, коня оставляємо тут, надо ее ще салфеточка. Я ее, короче, їхав по такому дощу з роботи, лило. Хорошо, що був ще плащ на мені, но все одно. Короче, був весь полумокрий, полупокером був. Ну, зато вимило ідеально велосипед, там трошки пісок з нього повитира. Бачите, якось вони навскоси так поставали щось. А мою не повнів, не повнів. А де тут табличка? Ну, короче, в принципі, сьогодні должно вроде. Якщо я не помиляюсь, понеділок акції і В Велмарті і в Посаді креветки. Ладно, ну в мене списочок такий є, ну більш рассчитан на Велмарт. Там в АТБ пару позицій надо взять. Сейчас я тут консервы, кстати, гляну, но тут, наверное, консерви, які ми полюбляємо, вони тільки в АТБ. Посаді це таке, мілку по 40 гривень купить або ще щось. Або пиво по акції була гарна ціна. А так більш нічого хорошого і нема. Даже оце не знаю, це дешево чи дорого. Верес горошок. І кукурудза. Не знаю, не знаю. Квасоля. Мадмозель учора ходила по всіх супермаркетах, скуплялася. І мені знову сьогодні треба йти. Походу, вона багато чого не купила. Так. Кстати, собаці коту. А де тут? Ну, собаці я, наверное, в Велмарті куплю кістки на післязавтра. Може, і Барні купить тут 53,90. Бо вона мені заказала лимонне печиво рошеновське. Воно тут стоїть 30 гривень. А в этом, як його, а в пороха 25. Новинка. Сейчас ми глянемо, чи воно вообще тут є. Так, Рошен, но не то. Мария, Мария. Угу. Ну, тут, походу, гейм-овер. Може, і банану взять на всякий случай. Вдруг я печиво не возьму. Воно там замутило. Як ви вважаєте? 53,90. Ну, 83, ну це вообще що-то таке накалякали. Воно було колись по 83. Барні з этим, як я, з бананом, прикольна начинка. Давайте потягаємо його з собою трошки, трішки. Так, перчатки я в следующую, наверное, заїду. Аврору там завжди вони були ще по акції, колись і по 5 гривень купляв, по 7. Поняли? Так, тут ми вже були.
Даже не знаю, що тут я ще можу. Ого, може 48. Ну, давайте я цю ще шоколадку візьму, не буду шукати печиво, дивіться. Коротше, сьогодні понеділок, должні бути акції, якщо я не помиляюсь. Но нема тої общої вивіски. І в додаток я не заходив, думаю, та нафіг надо. Просто вже щось підзабувся, це дешево 48 чи це дорого. От це розбікуха. Так, друзі, друзі, да? Це друзі мої, це знаєте, хто це? Ющенко таке морозив, як виступав. У кожного презика свої приколи. Того друзі мої, того ми всі президенти. Ну, прикиньте, кожен чеше по-своєму. До шашличка. А я мені ж другий там якийсь подобався. Так, не помню, кетчуп. Блін, надо брати те, що по списку, бо опять я нагребуся. Все, що надо і не надо. Коротше, не будемо заморачуватися. Шукати печиво, якщо воно попадеться. Боже, які мелкі, согласіться. Ну це взагалі. Це його обчистив і осталась одна долька. 71,90, коротше, 72 гривні. Сахароза 70. Кстати, я ж забувся мороженое тоді купити. Казав, збігай на касу, потім збігаю, типа. Тобто куплю в нашому АТБ. В итоге я забувся купити морозиво. Вчора Аня должна була купити, а його на половках не було, прикиньте. Це київське, те, що 110 грам чи 120. Ой, яке все таке некрасиве. В Велмарті по акції там якась красна рибка. І походу в мене немає ескімоса. А він був в Сільпо, колись мені писали, возьми в Сільпо, з'їсть. Хорошо, хорошо. І так я його походу не взяв. Зараз давайте глянемо, бо ще якась червона лінія.
Ескімос, ескімос. От дивіться, Йоханий Бабай 137. Так, коротше, якщо знаходите до 100 гривень, це акція. Ну, или 108 хоча б. 108 я теж брав. Так, ці ми розлюбили. Чуть-чуть вони неякісні. Пепсі. А, це Кока-Кола, ще я нулю, яке Пепсі. Ну, сталося що сюди бутилочку вина, да, чи бутилку шампанського, чи бутилку коньяка до цього набору купить. Шнурки повилазили. Це нас угостили ось масло за рог, тільки шоколадне. Непогане таке. До чаю, до кохова. Трошки у нас такий обзор більш гулящий. Тупо брожу. А, кстати. Ну тут, наверное, курячих лап такого не продають. Ще майонезик гляну, той, що ми любимо. Ну, ми любимо такі, тільки 50%. Нема тут такого. Сметана за рог 43,10. В принципі, неплохо. Но ми купили за 41 яготинську. Хуторки. Сир в мене є, нам завтра подгонять ще сира угостять. Так що, наверное, ну вам, можливо, надо. Ось якісь акції є, но це я думаю дуже, ну, хоча 185 грам. Даже не знаю, що сказати, нормальна це ціна чи дорого. Я вже так запутався в цих цінах, вони постійно ростуть. То за ними не вспіваєш. Я б оце взяв, якби воно було 50 гривень. Я люблю такі сирки. Там різні види. Ферма по 50. Каже, ні, польські, польські, польські ми брали по 50 з чим-то. Ну, не знаю. Ага, сосисочки ось якісь 79,50 нямські. Ну, їв я їх. Ну, їв я їх подешевше. Ні, нема собаці. Є отакі прибамбаси, но. Ну. Блін, вона ще мені якусь ікру заказала, я її то записав в Велмарті. Коротше, після цього відео будуть другі там відосики з других супермаркетів. І в другі дні, коротше. Ну, хто захоче, ух ти, які красиві. Це оці червона лінія чи ні? Ні, кольорові, прикиньте. На картинки такі гарні. І ось фірма, та, що я люблю мороженое, воно що, пельмені робить? Вау, пельмені по-українськи, 900 грам заморожені. Так, блін, виняв на А, А це маленька, да, пачечка? По-українськи. Красота. Надо колись попробувати. Зараз ми глянемо, скільки вони коштують. Це я перший раз бачу, то морозиво, воно смачне хладік. Що за червона лінія? Нафіг вони її тут всучили. Червона лінія, червона лінія. А нам хладік, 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 хладік. Дальше пішли вареники. Ага, отут ще. І тут ця червона кумара. Червона, червона. Та що ж це червона лінія? Геркулес. Тут вообще 216. Що це за бред? Ось дивіться, хладік по-українськи. 900 грам 113 гривень. Ну, вам видно, а ось 65, 0,5. Коротше, буде жовтий цінник. Возьмем, да? І я потім розкажу, смачні чи не смачні. Ну, воно ж на любителя. Блін, як можна побачити, отам, якщо поганий зір. У мене тут то нормальний. Блядь, 100 мільйонів цінників. Ну, коротше, зацікавили мене ті пельмені. Надо буде попробувати. Все-таки мороженое таке вроді якісне. Хрещатик. Ну, более-менее. Що у нас по пивку? Тут всегда Стелла Артуа була літом по акції. Сейчас 43. 43, 43. Корона. А корона? Ого, 61 в АТБ 70. Молодці, молодці ви. Коротше, нормально заряджають. Так, ну це фруктові. Чіпси бувають по акції. О, ні, щас нема. 63. 63. 63. Так, як виходите з каси, ліворуч поворачуєте, там пекарня, там такі непогані вроді гамбургери, піци. Короче, крошечку можна купити. Ну, це беззмінна ціна. Мені це нравиться мороша. Мені завжди ця водка нравилася, м'якенька така. Особливо ця в оцих красках. Та, а це ще не вкусніше, да? Ще м'якче. Це та, що бірюзовим написано. Бірюза. А ціна одинакова.
Так, окей. Що поляки? Що ви, поляки? Тут трошки дизайн поміняли. Якийсь він вроді хуже став. Було раніше красивіше. 111 і ціну додавали. А так теж до соточки продавали. Так, ну тут дорогі бухлішка. Ну, вообще бухлішка противопоказано. Противопоказано. Блін, крокодайл і якийсь этот, забувся, як цього звіра зовут. Ладно. Так, тут такі облегчені напії. Джинтоніки. Шейк недавно це оце я пив такий. Отригувався потім. Секс на пляжі. Сексом отригувався тільки з рота. Коньячки якісь, коблі, вода, три зірочки. 192, це 128. Кстати, а тут перчаток нема таких в хозяйственном відділі. Я, кстати, сюди рідко заходжу. О, котяче їдло. Блін, дивіться, везде гурме по 28 і по 26, а нам надо по 22. І ще якийсь. А, і шеба. Чи шабо, правильно. Шеба, шеба. Це треба дзвонок другу зробити. Шеба, кстати, кот. Кіт. Теж вроді любить. Ну що воно? 85 грам. Грубо говоря, двадцатка. А тут тоже 85 грам. Шеба. Сейчас може. Океанська риба. А, це все один вид, океанська риба, да? І от щось. Яловичина в соусі. Ого. А зверху птицю розгризли. Кстати, 19 гривен, да? Запомним. Шебу можемо взяти. Йому на 100 гривень 5 пакетиків. Ну, а собаки вже в Велмарті. Так. Перчаток. Перчаток я не наблюдаю. А, вот. Смотрите, на ловца и зверь бежит. Блін, це кришка для зливу. Як отут можна понять? Ось от эти мені надо. Ну, в Аврорі вони висять, там це ну, рукавичка для. Блять.
70, 32, щоб я не купив за сумасшедші гроші. Ну, я думаю, оце 9,20 може. З мікроча. Мікроточка. А, ось мікроточка. 9,20. В принципі, ладно, хай лежать. А вдруг там акції. В принципі, ото потолок їм 10 гривень. Ладно, давайте валим. Валим отсюда. Так. Чувачок теж зі списком. 164. Бачите, тут ще дороже, чим в Рошені, а ще дорожче, чим я в Рошені брав по 125. Вічно я озвучую вам цю ціну, що я тоді взяв. Ну, тоді був праздник. Так, опять ми на цих. Ага, і вілка ось по 42,50. Короче, я зараз зроблю дзвонок другу. Мадемуазель Анні. І, короче, проконсультуюся, щоб те печиво не шукати. Що їй взяти? Що вам ще показати? Давайте овочі трошки ще покажу вже. Так, соуси ми були. Вчора вона брала капустину, взяла, подумала 44 гривні капустину, вона 144 потягнула. Так, ну тут у нас за кілограм, да? Не за 100 грам. Ну їх не поймеш, то за 100 грам пишуть, то за кілограм 209. Понятно, що. Так, банани, грейпфрукти. Ви побачили, я надіюсь, да? Так, тут ми були. Коротше, ми везде вже побували. Чаї, чаї, чаї. Ну, це я буду 3 часа проходити за ним. Хліб я тут не хочу брати. Ага, подождіть. Якийсь мені кетчуп тут подобається. Ось він. З часничком. Давайте возьмемо. Це я, звісно, буду тягатися. Да, приправка, приправка. А тут, бачите, якраз і всі акції вони розложили. І по пиву, і по том, і по сьом. Хм-хм. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Дуже буду вдячний. Подивіться відосики мої. Чим більше, тим краще. Може, Щось зароблю на цій рекламі, яка в відосах вискакує. Вообще YouTube нюх потеряв, не хоче Україні платити нормально. Копійки платить. Треба переїжджати в іншу країну, щоб на Ютубі щось заробляти. А в наш час тільки осталось переїжджати. Так. Дивіться. Не знаю, чи це я все візьму. Я ще позвоню. Мілка, кстати, я вже брав по 42 гривні, ми вже доїли. Можна буде одну штучку взяти. Так, а вам всім тихої ночі, мирного неба. Давайте побачимося. Всім пока-пока. Ну, цін мільйон, тут просто нереально їх озвучувати. Давайте. Секунду, включився, дописую цю серію з АТБ. Дивіться, он, яка різниця. 71 гривня по акції, і то по карточці. В АТБ. Оце барні, що ми тільки що взяли. За скільки там в посаді? За 59 гривень, кажись. Так що дивіться, не везде акція, це акція. Щоб були в курсі діла. Це виходить, грубо, на 10, на 11 гривень буде дешевше. Ця взагалі 74 это. Отак можна взяти і лохануться. Так, все, давайте до слідуючих серій. Взяв буханяру, щоб менше это. І по одній консерві добрав. Так, зараз я гляну тут печиво і далі їду в Велмарт. Там ми зустрінемося, це наступна серія буде. Так що давайте. Ще раз пока-пока.